Всім привіт! І ви сьогодні на моєму каналі, і ми сьогодні будемо відкривати свій власний ресторан або бар у готелі Лілія. Ось можна подивитися, отакий краєвид красивий. Там от море, за морем там є типу така поляна, на тій поляні у нас ці вітряки. І ми, коротше, з вами сьогодні будемо відкривати ресторан. І що у нас є? Ось тут і цей ресторан знаходиться у Болгарії у Лілії. <laughs> Почнемо ми із інтер'єру. Давайте подивимось. Так, ну, це моє, а ці два будуть наші заказники. Там, ну, якщо людина якась захоче, щоб цей, типа, попити, ми їй будемо давати це за. Далі йдемо. Наш краб, він є охоронцем. Якщо хтось додумається, типу, щось красти, він буде брати клешнями і кусатися. Це є дуже сильно боляче. Далі наш холодильник, який буде сьогодні царем. Ось що в холодильнику знаходяться самі продукти. О, якась вода, вино і Кока-Кола. У нас є тут рум-сервіс, це всякі ось книга для замовлень. Зараз я відкрию. Ось це є книга вся для замовлення. Це є рум-сервіс. Ось. Така красива і все. Далі міні-бар. Ну, це ви поняли. Зараз я вам покажу ціни. Це все написано болгарською мовою, бо ми є в Болгарії. Ось ціни. Якщо щось побачили. <laughs> О, дивіться, ось ми є в такому готелі. О, готель Лілія, міні-бар. Далі у нас є тут телефон. По телефоні алло, алло. З телефона будуть нам поступати всякі закази. Ну, далі це мої чіпси. Розпочнемо з комнати. Ліжко. Типу буде готель у нас маленьке ліжко. Таке гарне, біленьке і чистеньке. Далі розпочнемо віп-зона. Це є класична зона. Дивіться. О, для таких людей, хто не дуже має багато грошей. А от там, де такий диван місний, буде віп-зона. І якраз з цих диванів можна буде подивитися на телевізор і на дзеркало. Далі розпочнемо. Йдемо ми, коротше, на віп-диван. Віп-диван, він дуже сильно дорогий. Тут от у нас дзеркало.
Далі, во, ми вже на віп-дивані. Віп-диван дуже м'який. Дивіться, тут насправді цей. Ну, тут мій матрац. Це якщо що, якщо буде пожежа, його спустити, на нього пригати. А ось тут от будуть самі люди сидіти і дивитися, їхні блюда готувати. А як саме буду я готувати, то я не знаю. Далі навіть така штучка. Якщо щось станеться, то піп-піп-піп, альо, альо, пожежа і все. І всі сюди приїдуть. Далі у нас є вентилятори, світильник. Це щоб тако на стіни включати. Далі, ну, так, всю верхню не трогаємо і нижню. Далі, ну, і в нас же ж, звісно ж, тут є такі вікна зі шторами. І самі такий краєвид на саме море і Болгарію. <laughs> Навіть чохоці. Далі, що в нас далі? Як ми будемо торгувати? Щикс. Дивіться. Раз. І все. О, все. Я от тут тако буду стояти. Отако, так що замовляйте, давайте, чіпси не будемо. Це. І так то все. Наш весь бюджет 5 гривень. О. І от, коротше, в мене є такий свій ресторан, навіть є телевізор, телевізор працює. Ну і все. О, во яка вентиляція. Приходьте, купуйте. З вами був сьогодні. Ви сьогодні були на каналі Dima Facts. Всім пока!